Всім привіт! Всім привіт! Давно не бачились. А ну як давно? З самого ранку. У нас вже п'ята година вечора. Та що воно в мене все падає? Телефон впав, там щось впало. Хоч би я не впала. А у нас вже п'ята година вечора. І вона не прийшла. <laughs> Коротше, ми чекали сьогодні медсестру, чи як її там правильно називати, до Тьоми, щоб вона подивилась, поважила, там, виміряла його. Додому до, до нас повинна була прийти. І вона не прийшла. На чотири години, шістнадцять нуль нуль, повинна була прийти. Вже шістнадцять тридцять п'ять. Ми такі, що, ну, в смислі? Чого, опять опаздує? А вона вже запізнювалася і раніше, і до цього. Почали шукати її номер, щоб зателефонувати, і знайшли на блокнотику написана дата дев'ятнадцяте нуль дев'яте, шістнадцять нуль нуль. А в цю дату дев'ятнадцятого числа я повинна в лікарню піти до свого лікаря. Ми такі, ні, ну щось не то. Коротше, Костя їй позвонив, оказується, да, не чотирнадцятого числа, а дев'ятнадцятого числа вона повинна була прийти. Повинна буде прийти. Я сьогодні якась о, трішки цей, не звертайте увагу. Так що да, я сьогодні не прийшла і, і, і ми вільні.
Добі.
Добі вільний. Там он мої хлопчики ходять. Куди заховалися? М? Привітайтесь!
Привіт! Привіт! Ми, ми гуляємо.
Привіт! Привіт, Оляка. Не прийшли до тебе сьогодні?
Чик-чик-чик. Нічого.
Гості.
Прийдуть пізніше.
В общем, ми ще вирішили е, зараз приготувати їсти. Як приготувати? У нас залишилась піца, і ми хочемо приготувати, вже готуємо.
Чого ти б'єш дитину?
Синочок, вибачай.
Ого.
А, вже готуємо піцу, так що будемо обідати, обідати, вечеряти піцею.
Так. Я з роботи просто ще не їв.
А я теж останній раз не, не пам'ятаю, коли їла. Я плов доїла.
Уї!
Я доїла плов.
Уї!
А ще, так як сьогодні повинна була жіночка прийти, я тут порядки понаводила, поприбирала, диван попилісосила, по валіком по це пойорзала.
А Валік був проти или ні?
Так що, коротше, я багато чого зробила, навіть з Тьомою встигла, і з Тьомою була, і все це робила. І ще я сьогодні нарешті приготувала сир. Треба його тільки буде дістати і поставити, щоб він стікав. Будемо куштувати. Та пахне, пахне сироваткою. Більше навіть, а не сиром, да?
Угу.
Так що сподіваюся, що буде смачно.
Скажеш мені, коли ще купити. Якщо буде дуже смачно, ми в одне рило зараз все втопчемо з сахарком или з якоюсь варенькою.
М.
І все.
Хто з'їв їх? Хто з'їв вуха?
Тямка.
Хто з'їв їх? Я там квіти понаставляла.
А ти показувала наші хризантеми?
А, я показувала ці хризантеми, але вони були в упаковці. Я сьогодні упаковку зняла і погляньте, який кущ. Просто. От реально, от нащо купувати зрізані, якщо можна купити вже в вазоні і такий здоровезний, і довго постоє, що можна висадити на вулицю, і він буде ще на вулиці не один рік квітнути. А ще сьогодні вийду туди і покажу вам, що там у нас робиться. У нас там дуже гарні айстри вже квітнуть. Дьом. Так що сьогодні вийду на вулицю. Ні, я сьогодні вийду на вулицю, а ти будеш з Тьомою. Твоя черга, тато.
Ну, з завтрашнього дня.
В смислі, а сьогодні що ні?
Ні.
Чого? А там піца горить. І так, ми зараз будемо снідо, обідо, вечеряти, <laughs> скажімо так. А, так що, ну, я снідала, ні.
Ти що, не снідала?
Окей. Ми зараз будемо обідо вечеряти, тому хто буде, можливо, також їсти, то всім смачного!
Угу.
Всім привіт! У нас же наступний день. Ми вирішили вийти в місто, центр нашого містечка і зайти в рибний магазин. Кості захотілося чогось рибного, тому він зараз купує, а я вам покажу деякий асортимент, який є в цьому магазині. Тут є і скумбрія, і мідії, і креветки. Вибір, в принципі, є, не прям великий-великий-великий, але є з чого вибрати.
Ми вже вдома. Хочу вам показати, що ми купили в цьому Бjarner Fisk, в цьому рибному магазинчику. Да, ось у наші покупки. Це типу місцевий, ну вони його називають типу салат. І там багато чого різного. Це е, салат. Ну так, для нашого більше це як намазка. Намазка на бутербродик. Це салат з лососем. Це з креветками. Або навпаки. Ну, навпаки, sorry. Так, тут у нас. Тут у нас. Тут у нас чотири рибні котлетки. Це я любитель такої штуки. Взагалі все класно. А оце саме смачне. двісті грам червоної риби холодного копчення. Оце просто... М-м. Якщо зауважити, що вони коптять там, на місці, то це просто офігенна штука. Напевно, це сама смачніша червона риба, яку копчена, яку я куштував в Данії. Це просто... М-м.
Артем Костянтинович вам також передає величезний привіт. Да, Тямочка? Каже, привіт-привіт. А взагалі ми ще купили отакий от органайзер. Але ми його будемо використовувати. До речі, він коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, а ми його купили за тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. А взагалі я хочу його використовувати, їх тут два, дві штучки, для того, щоб зробити і віджимати сир кисломолочний. Тому що ту порнографію, що ми зараз займаємося, краще не займатися. А ще купили Тьомки ось таку от футболочку. Ось така от морська тематика.
В Данії це норма.
І, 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 і толстовочку.
Тьомки, дивись.
<laughs> Да, це Тьомки на виріс. Ні, це мені на виріс. Я її не міряла, але я сподіваюся, що вона буде окей. Або зараз, або на майбутнє буде окей. Костя тут готує бутерброди. Да?
Да.
Так, а це лосось, да? Да?
Ні.
Це не лосось, тобі сказати? Де я відкрию?
Ну, ось лосось я знав, тому що ось червона рибка.
Відкрий, будь ласка. Зараз подивимося, що воно. О, я твоєю вилочкою візьму. Костя така вилочка гарненька, я б сама таку їла.
Та блін.
Ну, ще не відкривається.
Не можу відкрити.
Тільки не переверни, будь ласка.
Ні. Не надо.
Ні. Оце із цим, да?
З креветками.
З креветочками. Отак виглядає воно. Креветочка веде. А вони тут порізані? Не цілі?
Ні, ні, ні.
А ні, ось дивіться. Ціла креветочка навіть є.
Там не одна там.
Ну да. Ось друга. Блін, камера, ти де? Друга, третя. Все є. Так, а тут із зеленню, да?
З лососем і зеленю.
О. Видно, що тут є лососик. А це більш-менш, я вже знаю, який на смак, ми знаємо, який на смак. А це я точно не знаю. Ти знаєш, що це на смак?
Ну, догадуюсь.
Да?
Mm.
Зараз Костя зробить бутербродики. Можна я одну креветку стирю?
Ні.
Дякую. Хвати їсти свої ручки. Хвати їсти свої ручки. Це в тебе за привчик. А? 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 Тьомич, що за діла? Тьомка так гарно себе вів, коли ми гуляли. Я його поклала в слінг, і він дві години в ньому проспав. Да? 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 А ще ми взагалі не їмо солодке. Це Костіна, скільки тут, яка вага? чотири... чотириста п'ятдесят шість грам, почти пів кіла. Це чисто Костін пакетик, а це мій пакетик. Тут рівно триста грам. Чуєш, в мене глаз алмаз.
Mm.
Я в шоці.
А хочеш, зробимо прикол?
Давай, який?
Чисто поржемо, потім знову пересипемо.
А ви себе?
Чисто хто що купляє.
Да, хто ще любить?
Хто що любить. Пакет імені Іри.
І так. Я так і назву, хто ще любить. <laughs> Мої вкусняшки. У мене тут разнообразие. Всього по чуть-чуть, навіть от цукерочки якісь є карамельні, шоколадні. Такі всякі, всяке, всяке разнообразне, желеобразне, я б навіть сказала. Шоколадного тут тільки оце і то, тому що тут отака от. Бачите?
Железно.
Да, вона.
Тепер що Костя любить?
І що любить Костя? Одне шоколадне? Тупо шоколадне і все, да?
Да?
А ти не взяв попробувати ті, що прозрачні?
Е, ні.
Чого?
Не знаю.
Попробувати хоча б.
Тут теж мені є що пробувати.
Да. Де чи є? Костіне і моє. Тьома, а де твоє?
Тьоми в лівчику.
О, ділили.
<laughs> Мені солодощі в лівчику.
Капець, а ти теж бананчик собі взяла.
Да, да.
І... Я не їм солодке взагалі.
Я також. І я собі ще купила марципанову таку от шоколадочку. Я останнім часом, ну як останнім часом, Данії, полюбила марципанові всякі вироби.
Да, ні, да. Ну, їх, їх тут багато просто.
Цукерки, да.
Вони також люблять марципан.
Треба самі щось зробити із марципану. Вкусненько.
Mm.
Він ж продається, у кожного сам марципан.
Да.
І з нього зробити щось.
Марципан продається, він ще й різний буває марципан, вони тут такий різний марципан продають.
Угу.
Всякими добавочками. Я бачу марципан Оденсе, марципан ще якийсь.
О, це Юлімен.
Вільмен.
Юлімен. Скоро Різдво.
Я.
Скоро Хеллоуін.
Я. Ну, і Хеллоуін швидше, ніж Різдво.
Да?
Угу.
Ну да.
Логічно.
Логічно. Ще, кстати, у мене тут є мелочовка. Така всяка. Разнообразна, якщо підняти це все. Тут дуже мелкого багато. Желейка, не желейка. Є що поїсти. По суті, а як тільки виповнилось, ближче навіть до того, як виповнилось Тьомі два місяці, він тільки нормально почав лежати в цьому шезлонгі, що сам може полежати, пороздивлятись, не зразу плакати і вилазити.
Угу. Пороздивлятись.
Ми ще постелили сюди пледичок. Взагалі чудово, да, Тьом? Кайф.
Мої бутики. Мої бутики. Мої бутики.
Постійні бутики.
Оце, якщо хто пам'ятає, хто бачив.
О, я собі теж три зроблю отаких.
Хто бачив наші влоги до цього?
Можна тут тряпку прибирати? Вона там не в тему.
Ні. Хто бачив наші влоги до цього, хто пам'ятає моє, е, мою думку по поводу бутербродів з червоною рибою в, в Супермамі.
Mm.
Оце бутерброд з червоною рибою.
Авокадіка не вистачає, це масло, да?
Масло, так.
І філи немає.
І філи. А філа є, але вона не проста. Якби проста філа була, була б краще.
О. А, да, все.
Там там філа з е, цибулькою.
Пішла тоді я собі готувати бутерброд.
Роби свої бутики.
Ще я зрозуміла, і Костя зрозумів, що ми не доготували, не доварили творог. І він такий: Макс з'їв. Він не доготовлений. Хоча, кстати, зараз уже получше.
Ще більше стільки лучше, да?
Да, ну така консистенція, ну він такий більш несипучий. Ну, кстати, похожий, на вкус похоже.
Твор, творожний більше. Серйозно? Можна?
Угу, да.
Просто.
Тому я ще докинула, докинула а, те, що залишилось, я доварила.
Давай.
І сьогодні якраз треба буде висипати. Подивимось, що, що з чого вийде сиру кисломолочного, а не творогу. Так, я собі також зробила бутерброди мої. Костіні, кава, Тьома, супермама, як завжди. І всім смачного, хто також, можливо, буде їсти. Смачного!
Ого. Що це?
Макс, ти в шокі? Я теж.
Привіт! Привіт!
Всім доброго ранку. У нас був тихий час. Макс такий, а я? Чого мене не взяли з собою?
Привіт! Тьома! Тьома!
Вибачте, що зіваю.
Ку-ку!
А, ми сьогодні не сказали, у нас сьогодні Костя вихідний.
А!
Сьогодні п'ятниця. Костя вихідний.
Да, Тьомка! Що тут щось мішає, чи що?
Який недовольний. Вот так от. Вот так от, папа, поняв?
А, а, ай, о, а, а, ау, а, а.
Знову ж таки, з розпаковки Шейна я показувала, що купила такі от бавовняні мішочки, кармашки. Якось так.
Гаманці.
Гаманці та на це, на ліжечко дитяче.
А що таке?
Реально прикольна штука, тому що сюди можна покласти все, що хочеш, і соску, і іграшку, і книжку.
Що таке? А, а, да.
У мене тут білий шум, пилочка, ножниці.
А, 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 а.
Чудово, зручна штука. Все під боком.
А.
Мась, тобі туди не можна.
Да. Балакаємо вже, да?
Не можна? Хлопчики, можна я вікно відкрию?
Давай. Ти так розбалакався, що то проснувся, да?
Бо у нас цілий день тут закрите вікно.
Диви, мама світло включила.
Вау! Які гарні тут петунії.
А, Тьомка. Ку-ку.
Треба помідори вже прибирати.
А що таке дома тут балакає? Хто балакав?
Поки хлопці там балакають, я вам покажу орхідейку, яка залишилась у мене. Ну так гарно квітло, квітло і тут все.
Тьома. Тьомка. А що? Тьома. Да. А да. Оце ото так, да.
Розбалакався.
Да. А, да, можна і так.
Походу, треба йти підгузок міняти.
Походу, да. Да. Ага.
Поки ми тут поміняли Тьомі підгузок, знаєте, що я хочу вам сказати? А ти що хочеш, хлопче, сказати? <laughs> Так, хто із нас більше хоче вам щось сказати? Тьом, ти будеш щось сказати, ні? Щось хотів сказати і передумав. Ти передумав? Передумав?
Будь здоров! Ой, молочко потекло. Вибачте, технічні негаразди. Да? Все, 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 все. Коротше, що я хотіла сказати. А, я колись показувала, що ми Тьомки купляли спеціально такі от два средства, два прилади. Як правильно? Два інструмен-, інструменти. Ну, коротше, дві от таких от штуки. Це в нас іде як пінцетик. А з цієї сторони, оці є ось. А ну, сфокусуйся, пожалуйста, на ній. А, є от така от з дирочкою. Я бачила, хтось прибирає козявки діткам булавкою. Це неправильно взагалі. Фу-фу-фу. А оце от класна штука, дуже класно прибирати. І тут ось йде ложечка. Дуже класно прибирати сіру. А в вушках, яка вже ззовні, не всередину прямо залазити в вушко, а яка ззовні, вона дуже класно прибирає, дуже швидко і не мішає. Ну реально, це must have. Я випадково їх побачила, я просто думаю, ну чим я вже прибираю діткам всякі козявки там. Ось, ось. Я вже поставила зціджуватися сир, прикрила кришечкою. Сподіваюся, що все вийде. Поки що так хай буде, а потім вже через деякий час поставлю таке, щоб більше його придавило щось. Щось придумаємо. Але цей, цей ящичок взагалі ідеальний. От реально, дуже класний. І так, мене видно? Мене видно. Тебе видно?
Мене не ще хуже видно.
Тебе видно. Коротше, у нас вже тридцять п'ять хвилин дев'ятої, вже темно. Я сьогодні супер-пупер, бо швидко вклала малого, він просто дуже сонний був. Він десять хвилиночок поїв і все, і баїньки. Це самий швидкий а, цей момент, коли я вкладала Тьому спати. Да, там зараз хочемо щось повечеряти і вже відпочивати. Такий от у нас простенький, звичайненький день пройшов. Так що хочемо подякувати за перегляд. Зараз Максик у нас заробить.
Да.
Хочемо подякувати за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.
Наступному відео.